Зустріч one-to-one в контексті управління персоналом саме те, як вона і звучить. Тобто зустріч між двома особами в компанії. Зазвичай вони організовуються старшим співробітником, hr або якимось керівником, який виступає в ролі наставника або лідера для молодшого співробітника. І призначені для того, щоб допомогти останньому покращити виконання своєї конкретної ролі. Або поговорити, якщо, якщо у випадку з hr, поговорити про, які, про якісь проблеми, визначити залученість, зацікавленість працівника. І там, на багатьох тренінгах, відео все частіше і частіше чуємо про те, що потрібно проводити one-to-one, потрібно проводити one-to-one, але багато хто з тих підприємців, з якими я спілкуюся, або які нам пишуть, не знає, що це таке. Тому давайте поговоримо про це. Мене звати Тимур Якименко, і це канал ДІАГНОЗ HR. Поїхали. Але перед тим, як почати, хочу подякувати усім, хто донатить нам через банку або через сервіс Buy Me a Coffee на розвиток каналу. Ви наші герої, і завдяки вам ми можемо записувати все більше і більше відео. Друзі, у нас в країні війна. Ми активно співпрацюємо з кількома підрозділами по волонтерській допомозі. Як завжди, актуальний збір буде у посиланні під цим відео. Переходьте, ознайомлюйтесь, донатьте, допомагайте країні. Разом переможемо. Так от, повернемось до one-to-one. Цей тип зустрічі може значно підвищити продуктивність та успіх вашої команди, оскільки вони надають можливість для глибокого та точного зворотнього зв'язку. За відсутності інших співробітників у кімнаті керівник може бути чесним своїм підлеглим, не боячись втратити своє обличчя. Таким чином, зустрічі один на один є одним з найважливіших інструментів, які є в розпорядженні hr manager і повинні стати частиною фундаменту його робочої стратегії. Останнім часом, в цілому, багато компаній запроваджує відкриту політику для зворотнього зв'язку з керівництвом, що дозволяє працівникам висловлювати свої занепокоєння керівництву без необхідності планувати зустрічі. Хоча важливо надавати своїм співробітникам свободу висловлювати свої думки. Також корисно підтримувати заплановану серію зустрічей, щоб забезпечити регулярні точки зворотного зв'язку. Саме тут на перший план виходять зустрічі один на один. Так от, чому ж зустрічі один на один важливі? Вони підвищують залученість співробітників, оскільки демонструють зацікавленість керівництва в їхній робочій діяльності. Ці зустрічі, як правило, розвивають м'які навички вирішення проблем у вашій команді. При регулярному плануванні вони створюють формальну політику зворотного зв'язку в команду. І в вашій компанії стає легше поділитися ідеями про те, як покращити діяльність компанії. Які ж питання, як правило, задають під час зустрічей one-to-one?
Якщо брати зустрічі one-to-one, то керівник ставить, як правило, набагато більше питань. І давайте поговоримо про деякі з найпоширеніших. І найпоширеніші питання такі. Якими поточними завданнями ви задоволені? Далі, у якій частині вашої роботи відчуваєте найбільші труднощі? Потім питають, які у вас стосунки з колегами. Також ще запитують, а як би ви охарактеризували своє відчуття залученості до роботи в компанії? Ще також питають, як, на вашу думку, ви могли б розвинути свої основні soft skills? Також запитують, що надихає вас працювати більше, а що виснажує вашу енергію. Також ще можна запитати, чи є у вас якісь побоювання щодо роботи в даній компанії. Але one-to-one – це ж розмова двох людей. Тому співробітники також можуть задавати питання. Якщо ви співробітник, то раджу вам бути активним під час one-to-one. І ось деякі приклади питань, які можете задати ви у свого, своєму hr або своєму керівнику. І ці питання можуть бути такі. Яким аспектом моєї роботи ви найбільше задоволені? Або які сфери, на вашу думку, я можу покращити? Також можу запитати, яким ви бачите моє довгострокове просування в компанії. Або запитати, як я можу найкраще розвивати свою освіту та професійну підготовку. Або ще запитати, як мої колеги оцінюють мою роботу в даний момент. Також питайте, а що я можу зробити, щоб підкреслити та вдосконалити свої лідерські якості. І можете запитати свого керівника, над якими со-, над якими софт-скілами, на вашу думку, вам варто попрацювати. Які ж, давайте ще поговоримо, які ключові практики проведення зустрічей one-to-one існують. Перше, це залучайте всіх та пояснюйте все. Якщо ви запроваджуєте систему зустрічей one-to-one, дуже важливо, щоб всі були залучені до них. Інакше ви зможете зашкодити моральному духу персоналу, створивши у деяких членів команди відчуття відчуженості. Переконайтеся, що ви пояснили мету цієї зустрічі і результат, який ви сподіваєтеся отримати, а також запевніть свою команду, що вони не мають дисциплінарного характеру. Друге. Підготуйтеся до кожної зустрічі. Якщо ж ви проводите зустріч one-to-one без належної підготовки, ви швидко зрозумієте, наскільки незручно це може виявитися. Приходьте на зустріч з запитаннями, намагайтеся передбачити відповіді співрозмовника та подумайте, як ви можете реалізувати результати зустрічі після її завершення. Можливо, помітили, що у нас змінилось освітлення, це пов'язане з вимкненням світла по Україні, але ж ми продовжуємо, і це нам не завадить. Третє. Дотримуйтесь узгодженого графіку. Важливо зазначити, що зустрічі one-to-one, як і все інше в житті, потрібно робити на регулярній основі і проводити їх з певною регулярністю. Якщо вам дозволяє hr департамент, ви можете проводити їх один раз в місяць.
Якщо розмір hr департаменту невеличкий, а працівників багато, да, то один раз в три місяці. Крайнім випадком буде один раз в півроку. Але це вже, як на мене, крайне неефективно, тому що за півроку може дуже багато чого змінитися, і якісь проблеми будуть непомічені. А якісь ключові працівники можуть звільнитися в цей час. І четверте – це створіть канали зворотнього зв'язку. Хоча більшість зустрічей повинні охоплювати найбільш важливі аспекти ваших обговорень з колегами, деякі з них можуть потребувати продовження. І вам слід створити канали зворотнього зв'язку, за допомогою яких ви зможете ділитися інформацією про прогрес у досягненні цілей, а також про будь-які занепокоєння, які можуть виникнути у співробітників щодо отримання ними наставництва. Можливість запустити комплексну та якісну систему зустрічі one-to-one у вашому ейч ар-відділі – це чудовий спосіб підвищити залученість вашої команди. Тому не ігноруйте цей інструмент, використовуйте його з розумом. І навіть якщо вам не виходить створити цей інструмент ідеально зразу, все одно використовуйте його, тому що інколи краще хай працює хоч якось, чим зовсім не працює. А при регулярному використанні результати ви побачите дуже швидко. І якщо вам сподобалось це відео, ставте вподобайку, підписуйтесь і пишіть в коментарях, чи використовуєте ви систему one-to-one, чи плануєте запустити. І якщо використовуєте, то які у вас успіхи.